Друзі, доброго дня! Це «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про мітинги на підтримку ЗСУ. Гроші на ЗСУ, так вони в нас приблизно називаються, які приходять під міськрадою в Дніпрі і в багатьох інших містах, але поговоримо, звісно, конкретно про Дніпро. Поговоримо про образи нашого мера Бориса Філатова на сторону мітингарів, поговоримо взагалі про людей, які виходять на мітинги, їх цілі, про петицію, яку вони підтримують, і взагалі, чи є Дніпро лідером на підтримку ЗСУ і чи варто виходити на ці мітинги та одиночні пікети. Ми поговоримо сьогодні разом з дружиною військовослужбовця Владою Усенко. Владислава, доброго дня.
Доброго дня.
Будемо розпочинати. Друзі, не забувайте підписуватися, ставте вподобайки і розповсюджуйте відео, особливо це, я думаю, воно буде дуже важливо, ну, щоб і ви, і ваші знайомі знали, що взагалі відбувається в Дніпрі. Так, Влада, давай розпочнемо з самого початку. У нас в жовтні розпочалися такі протести певні, да, ну, мітинги, скажімо так, на підтримку. А як ти взагалі про них дізналася, як ти взагалі вирішила до них приєднатися та чому ти вирішила до них приєднатися?
Так, дякую за питання. Все почалось з того, що в мене чоловік, як ви вже сказали, військовослужбовець, він служить в 95-й десантно-штурмовій бригаді. І я їздила до нього часто в Житомир, поки він був на навчанні.
Угу.
І мені дуже кидалося в очі, що там скрізь просто там півміста, там переставляють бруківку. І після цього одразу почались такі доволі масштабні мітинги в Житомирі. І це якось розповсюджилося.
Угу.
Саме я побачила це саме з Житомира. Тобто почалася така хвиля саме з Житомира. І тоді я дуже підтримала цих людей. Мені здалося, що вони роблять дуже круту справу. У нас в Дніпрі тоді не було цих мітингів. І буквально через декілька тижнів, напевно, чи навіть через місяць, не можу вже точно сказати, і в Дніпрі почали люди виходити. Я перший мітинг пропустила, а на другому я вже була. Моя мотивація проста, мені потрібен живий чоловік вдома. От і все.
Якраз в листопаді, да, була подана петиція щодо вже конкретних дій, як змінити бюджет конкретно Дніпра і якби його перенаправити частину коштів на ЗСУ. Можеш трошки про це розказати, що за петиція? Ми також, друзі, з вами, поки Влада там що шукає, ми її залишимо в коментарях, обов'язково підтримайте цю петицію, вона там достатньо конкретна. І також хочу сказати, що наш мер вихваляється, що ми є лідерами по підтримці ЗСУ, але насправді це не так, Дніпро не є лідером. А є дослідження, які кажуть про те, що якщо ми кажемо відносно бюджетів інших міст, Я рахував, ми десь 5,7% витрачаємо з міського бюджету. Є міста, які витрачають 20%, Львів витрачає 10%, там Бердичів 9%. Тут дуже-дуже багато міст витрачають набагато більше. В абсолютному значенні також, насправді, Київ 6,2 мільярди, Львів каже про 2 мільярди. Навіть <laughs> я зараз зацитую, але я секундочку, така була цікава фраза у нашого сусіда з Кривого Рогу Вілкула.
Так, звісно.
Він також там трошки ображається на тих, хто виходить на мітинги, і написав: «Всім відомо, що Кривий Ріг надав ЗСУ допомоги на 1,6 мільярда гривень. Це одна з найбільших цифр у державі. Хто знає, хто надав більше, нехай напише». Це написав Вілкул буквально в листопаді. Я думаю, що, ну, напевно, вони з Філатовим один одного не читають, тому що Філатов якраз пише, що ми лідери і ми надаємо найбільше. Ну, коротше, все понятно. Так от, давай про петицію, да, я це таку підводочку.
Так, тобто ця петиція стосується змін бюджету на 24 рік. Мені дуже шкода, що, напевно, нам вже не вдасться нічого зробити з бюджетом 23-го року, хоча при цьому Київська міська рада виділила 800 мільйонів на Збройні сили України.
Ну да, на жаль, вже ні.
У нас при цьому Філатов і Санжара розповідають і пишуть пости в Фейсбуці, що ми, як громада міста Дніпра, не розуміємо, як формується міський бюджет, а при цьому в інших містах вже почався перерозподіл бюджету з благоустрою і з інших видатків саме на Збройні сили України. Чомусь в Дніпрі, напевно, формується він по-іншому.
Да.
<laughs> Так, і щодо петиції, це прекрасна ініціатива людини, яка чи ініціативної групи, хто створив цю петицію, вона стосується змін до бюджету на 24 рік, відміну всіх тендерів, які не є раціональними у використанні під час повномасштабної війни.
При тому, що... Да, давай, да.
Так, тобто тут сказано про те, що, по-перше, в 24-му році бюджет на потреби територіальної оборони дуже порізаний, дуже скорочені видатки на придбання безпілотних літальних апаратів, а це дуже важливо.
Да, там, здається, лише 300 мільйонів закладається. В цьому році, я рахував, у нас десь 1,5 мільярди закладено бюджету на підтримку ЗСУ та тероборони.
Так. Так. При цьому у нас якісь баснословні гроші на ремонт доріг.
Да, там, здається, 500 мільйонів, тобто 300 десь там планується на підтримку ЗСУ і 500 мільйонів на ремонт доріг.
Так. Так. Я вже не кажу про витрати, які, мені здається, треба порізати в першу чергу.
Да.
Це витрати на піар міської ради і Філатова Бориса Альбертовича.
Да, це 100%. У нас, знову ж таки, да, в цьому році більше 200 мільйонів йде саме на оці програми, там, де ЗМІ платяться кошти, або там робиться, це у них є там такий третій вік, якось називається, коли там людям похилого віку надаються якісь там не послуги, не соціальне забезпечення, а просто, ну, така трошки як розвлікуха, да, але там, де, ну, якби постійно кажуть, що там мер класний і таке інше, ну, можливо, там До війни, коли там дійсно є чим зайняти людей, вони нема чим зайнятися, окей, але зараз, ну, можливо, я думаю, що бабусі та дідусі посидять вдома, тому що їх внуки частина воюють, частина волонтерить, просто прилітають ракети, і, ну, якби, навіщо їм зараз якісь там весілля?
Угу. Так. Так.
Ну, коротше, ну, але і купа грошей, а ще витрачається, знаєш, що у нас 60, здається, 9 мільйонів гривень витрачається на Дніпро ТВ. Тобто це просто наш муніципальний, друзі, канал, от ви зараз на нас дивитеся, це якби, ну, да, ви просто там включили в Ютубі, якби ми не витрачаємо жодних коштів з бюджету, а там майже 70 мільйонів, да, і там же ж ви не знаєте жодної критики Бориса Філатова чи якоїсь там, ну, взагалі якоїсь конструктивної позиції, там просто йде прославлення.
Так.
Тобто це пропагандистська за наші кошти бюджетні, тобто ми туди платимо з наших податків, ви, і в тому числі чоловіки, військовослужбовці.
Так.
Просто якби так, навіщо це потрібно під час війни, не зрозуміло.
А мені знаєш, що ще подобається дуже? Я взагалі телебачення не дивлюсь, але я давала інтерв'ю 11 каналу аргументовано, але порізали там жахливо.
Угу.
І я зайшла подивитися це інтерв'ю, і що мені перше до інтерв'ю під час прямого ефіру попалося, це ролик, де Борис Альбертович розповідає, скільки БПЛА вони відправили на фронт і скільки автівок.
Угу.
Тобто, давайте розуміти наступне. По-перше, цей ролик був знятий за наші гроші. По-друге, <laughs> ці БПЛА і автівки були куплені за наші гроші.
Да.
Це не дотації, це не донат Бориса Альбертовича, це не його гроші, які він витратив.
Особистий. Так і є. Так.
І, по-третє, він піариться на тому, що він просто робить свою роботу. І все.
Це правда.
Це і так він повинен робити під час повномасштабної війни. Можна було б це чудово піаритись, коли це його особисті гроші, і він проявляє ініціативу, він знімає ролики за свої кошти і показує, що він допомагає армії. Це круто, це треба робити. Але не за рахунок наших коштів.
Я більше того скажу, що ви казали про 800 мільйонів, які от Київ сьогодні буквально додав.
Угу.
А знаєте, яка історія? Що ці ж 800 мільйонів – це дотації з місцевого бюджету прямо в Генштаб ЗСУ.
Угу.
Тобто Кличко не купляє там 1000 дронів і розказує, який я крутий. Він просто направляє кошти Генштабу, який, звісно, знає набагато краще всіх нас і любого мера, куди зараз дійсно ці гроші потрібні, і вже Генштаб їми розпоряджається.
Так.
І так роблять багато міст. І саме тому ми, можливо, не бачимо в багатьох містах постійних постів з вантажівками і з БПЛА, тому що вони просто роблять просто дотації в державний бюджет, прямо Генштабу чи прямо військовим частинам, і вони навіть не знають, куди ці гроші витрачаються, тому що їм це не треба. Тому що вони розуміють, що насправді вони, ну, місцеве самоврядування, вони можуть дати кошти, вони їх дають, і не треба на кожній покупці піаритися. У нас взагалі, ну, там є трошки дотацій, я не буду, але саме військовим частинам трохи є. Але там 90, напевно, відсотків нашого, може там 80, це оце покупки. Да?
Ну, якби, знову ж таки, питання, да? Ну, якби хто? Філатов знає краще, ніж Залужний, куди витрачати кошти.
Так, бо він каже, що ці кошти розкрадаються. Це ж вже не перший пост в Фейсбуці.
<laughs> Да, це факт.
Так.
Друзі, не забувайте підписувати цю петицію. Ми її знову ж таки залишимо. Там вже майже, там, коли буде дивитися, більше 2000 буде голосів, ще трошки залишилося. Тисяча важлива історія, важливо підтримати. Дякуємо вам за підтримку і будуть дякувати військовослужбовці. Так, і я так розумію, що забезпечення, яке зараз є, його, звісно, не вистачає, і грошей мало не буває зараз.
Дивіться, мені конкретно, моїй сім'ї, моєму чоловіку гроші від держави не потрібні. Слава Богу, я працюю. Мій чоловік з минулої роботи до того, як він приєднався до лав Збройних сил України, йому виплачують зарплату, тому конкретно мені не потрібні.
Угу.
Але так, забезпечення не вистачає. Я не буду називати суми, скільки ми вже грошей витратили на...
Да.
Ну, тобто це тисячі доларів, давайте отак скажемо.
Угу. Да, я розумію, що майже що військовослужбовці зачасту більше своїх зарплат, які в них типу великі, витрачають на забезпечення.
Це копійки, це копійки. Давайте просто пам'ятати, що звичайні штани в мілітарі магазині коштують 7 тисяч гривень.
Да.
Ну от і так, просто штани.
Просто штани.
А ті хлопці, які не йдуть на бойові розпорядження, у них зарплата 15 тисяч гривень. Ну тобто, давайте от подумаємо, чи вистачить їм цих грошей, так?
І чи вистачить цих грошей?
Так, і мені конкретно не потрібні, але я хочу, щоб не тільки мій чоловік був забезпечений, а й все його оточення, його побратими, посестри в тому числі. Тому що перші, якщо, не дай Боже, він отримає поранення, перші, хто буде надавати йому цю допомогу, це його побратими. Тому мало того, що мій чоловік забезпечений, розумієте? Я знаю тисячі сімей, тисячі військовослужбовців, у яких немає катовських турнікетів, наприклад. Був випадок буквально нещодавно у мого чоловіка, його побратима, він використав китайський турнікет, він зламався. Благо в нього був другий, а у деяких його немає. Ну, тобто, все.
Ну да, і це дуже важка ситуація. Турнікети, трошки поясни, можливо, не всі розуміють, це те, що робиться при пораненні, які затягують і зупиняють кров для того, щоб люди дотягнули до вже повноцінної медичної, якби, підтримки, скажімо так, це найперше, що робиться.
Так. Так.
І дійсно ці турнікети завжди необхідні, і там у нас, ну, таке, є з ними проблема.
Є з ними проблеми, так, і звичайний, ну, тобто гарний катовський турнікет раніше коштував 2500 гривень, зараз трошки дешевше, але все одно у багатьох їх навіть немає, а їх треба мінімум 4 на 4 кінцівки на кожен бойовий вихід. Тобто, і все.
І все.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, Владислава, а от які люди поруч з тобою на цих мітингах, з ким ти познайомилася? Я ж так розумію, там, да, немає, ну тут у нас там є ще трошки люди думають, що може там хтось за гроші виходить, ну можливо, ти таких бачив, чи в них і їх там хтось привозить, приводить. Ну також це обговоримо, знаєш, не будемо це, тому що ну, міська влада, ми ще раз про це поговоримо, вони там трошки також на це натякають. Але взагалі, хто там є, з ким, ну, кого ти там бачиш?
З ким я спілкувалась там, це молоді дівчата, в основному це дівчата.
Угу.
Молоді дівчата, які багато з них працюють в IT-компаніях, до речі. Там волонтерів багато. От саме хлопців, кого я знаю, це хлопці-волонтери. Там моя мама, наприклад, і її віку люди, які розуміють, що, по-перше, потреби Збройних сил України не покриваються, а по-друге, в нас бюджет дніпровський, не тільки дніпровський, витрачається на відкриття Успенської площі і на піар мерії.
Угу.
Тому це ті люди, з якими я спілкуюсь. Одна жінка була вчителька в школі.
Угу. Якихось незрозумілих людей, які там не знають, чому вони вийшли, яким просто дали там плакати, вони стоять, не розуміють, що таких ти не бачив.
Ні, я не бачила таке.
Да?
Ні.
Я так розумію. Окей. Давай продовжуємо далі. Влада, скажи, будь ласка, і от, в принципі, є люди, є певні вимоги, як конкретні цифри, ми зараз це обговорили, да, це не огульна якась історія. І десь там пару тижнів тому мер після чергового мітингу просто розразився постом, да, де назвав людей, ну, зараз побачите цей пост, друзі, там, я не можу це казати в Ютубі, тому що Ютуб нас або заблочить, або дуже сильно поріже якби, покази. Ну, тобто, там, собачка, бки, да, ось, він до цього назвав корисними ідіотами часто і продовжує, до речі, називати мітингарів.
Так.
А там він сказав, ви мітингарі, волонтери, оці всі, хто вийшли, ви всі оце слово, і повторив його разів, напевно, там 7-8 в цьому лише пості. А ще назвав, до речі, антикорупціонерів навіть не цим словом, а ще там гірше, тому що ви взагалі, це, напевно, к нам, я не знаю, що ми там кудись збіжали, я не знаю, я взагалі з міста виїжджав там за весь час війни разів 5, напевно.
Він написав, що ви заховалися, а зараз повилазили.
Да.
Притом, давайте <laughs> нагадаємо, що Борис Альбертович захворів на ковід, коли почалась повномасштабна війна.
Да, його взагалі не було в етері, він там десь з'явився на початку березня, ну а потім ми бачили там цю історію з тим, з якоюсь тайною вечерею, де вони з депутатами спілкувалися, але окей, не будемо зараз туди заглиблюватися.
Так.
Окей, добре, то таке, про нас то таке, про антикорупціонерів. Як взагалі ти це сприйняла? Це просто якийсь, я не знаю, на голову не натягнеш пост і люди, мітингарі.
Це дуже образливо. Ну, ми всі були в шоці. Я чоловіку, коли показала цей пост, він не міг повірити, що держслужбовець, так, держслужбовець, людина то ще таке, ладно, так, але держслужбовець, голова міської ради Дніпра.
Що взагалі людина таке може написати.
Мені найбільше цікаво, що не було жодної реакції на подібні вислови від посадової особи. Тобто, уявіть собі незалежну демократичну країну, давайте візьмемо Польщу, Францію, Німеччину, в якій мер міста нецензурною лексикою обзиває людей і не відбувається нічого. Нічого.
Нічого, да.
Абсолютно.
Как будто так і треба.
Ніби це так і потрібно, так, розумієте?
Да. Просто як позавтракати, там, каву випив і написав пост, що там.
Так, каву випив.
Ну, напевно, Борис Борисович щось інше випив, як кажуть, злі язики, що він це пише не просто так.
Так. Так. І оце мене здивувало найбільше, розумієте?
Ось, але це не важливо. Не важливо.
Тобто ми вже звикли, це ненормально, що ми звикли до цього, але ми вже звикли, що у нас, ну, Борис Альбертович таке не перший раз по факту пише.
Це правда.
Але це не можна залишати без жодної реакції. На це повинна бути реакція від суспільства, від громадян України, від посадових осіб вищого рівня, так? Тому ми це не залишаємо без уваги. Особисто мене це образило, особисто мене. Тому що ми зробили? Я зібрала невеличку ініціативну групу з юристами.
Угу.
Ми написали, по-перше, петицію президенту, в якій ми просимо відреагувати і змінити законодавство таким чином, щоб посадові особи, які ображають людей і покривають їх нецензурною лексикою, несли відповідну відповідальність. Вибачайте за тавтологію, так.
Тавтологію, та нормально.
Тобто у нас зараз по закону, на жаль, немає навіть дисциплінарної відповідальності за подібні вислови.
Ну, просто людина може робити. Лише політична, да.
Може робити що завгодно. Так.
Але політична відповідальність в умовах війни, виборів немає, ніхто робити перевибори там не буде, збирати підписи не буде, да, там якусь народну ініціативу, це, звісно, все, ну, не актуально.
Так. Угу. І друге, що ми зробили, ми написали лист уповноваженому Верховної Ради з прав людини, омбудсмену, по факту з тим самим запитом відреагувати і, якщо потрібно, змінити законодавство, щоб була відповідне покарання для держслужбовців.
Угу.
Все. Дуже сподіваємось, по-перше, на реакцію омбудсмена, по-друге, от публікація петиції повинна вийти на днях.
Так, будемо сподіватися, друзі, петицію ми також всеукраїнську залишимо до президента під нашим відео. Ви можете також її підписати, розповсюджуйте серед своїх друзів, знайомих. Я думаю, що неважливо, хто що робить насправді для ЗСУ, навіть якщо вважаєте, що там міська влада робить все, що як треба, але ображати людей, ображати волонтерів, військовослужбовців і просто людей, ну, це також є, ну, на мій погляд, взагалі підривом обороноздатності, тому що моральна і психологічна складова у війні, вона є дуже важливою, тому що ми взагалі витримали перший тиск лише тому, що ми зібралися і морально, і психологічно були стійкі. Весь наш народ, хто що міг робив, і ми далі це робимо. Да? А це просто підрив, тому я навіть можу писати, як там людина на фронті, що вона думає, якщо якби там, ну, коротше, людей, які хочуть, щоб їй дали більше грошей, як кажуть, щоб вона просто вижила, називають якимось, ну, неподобством.
Так. Ми зібралися, а деякі захворіли на ковід в перші дні війни.
Да, а деякі, да, кашляли там. Окей. Влада, скажи, будь ласка, а які, ну, взагалі, твої там думки і, можливо, і інших людей, які виходять на майбутнє? Ну, зараз зима, вже холодно, якби, да, вже там мінус, ви вже п'ятий чи шостий тиждень виходите, да. Що далі? От як ви взагалі, які ваші плани?
Я буду відповідати за себе.
Так.
Навіть якщо я буду одна, я буду стояти кожної суботи біля міської ради. До цього я виходила з дитиною, взимку, напевно, я буду сама. Але я буду стояти до того, поки Дніпровська міська рада не почне діалог з нами.
Так.
Чи, окей, без діалога, але вони повинні наші вимоги, які вказані в петиції, виконати. Це мінімум.
Це мінімум.
Так.
Зрозумів. А настрой інших, якби, людей, які виходять, ти знаєш, все по-різному?
З ким я спілкувалась, всі цієї суботи планують бути.
Окей, <laughs> зрозумів. Це добре, це добре, що люди, не дивлячись ні на що, да, ні на образи, ні на холод, продовжують відстоювати те, що нам дійсно зараз, напевно, найпотрібніше.
Так. Та Боже, це найменше, що ми можемо зробити. Це одна година часу в тиждень. Наші хлопці сидять в бліндажах днями, в холоді. А нам все, що треба вийти, це просто в гарному одязі, в теплому я маю на увазі, постояти одну годину.
У відносно...
Ну, come on, <laughs> це не складно.
Це правда. У відносно безпечному місці, да, якщо там ракети не прилетять.
Так.
Влада, дякую дуже тобі за позицію, дякую, що зголосилася прийти. Я думаю, дуже важливо було і нашим глядачам це почути, тому що, ну, дійсно в інформаційному просторі, як ти кажеш, там і інтерв'ю ріжуть, і різні виходять сюжети. Можливо, не всі розуміють, ну, чи потребу, да, чи чому люди виходять, чи хто виходить. Дякую тобі, що ти зголосилася. Тепер, я думаю, все стало набагато ясніше для наших глядачів. Друзі, підтримуйте це відео, розповсюджуйте, давайте своїм друзям, знайомим, тому що насправді це важливо. Якщо у вас є бажання, виходьте на пікети також в суботу о 10-й, да, кожної суботи.
О 10:00.
Підтримуйте ЗСУ, підписуйте петиції. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.
Дякую за запрошення. Пока.